Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Ford Edge шістнадцятого року випуску, модельний рік сімнадцятий, з бензиновим двигуном об'ємом два літри EcoBoost та автоматичною коробкою передач. Автомобіль в гарній комплектації, в гарному стані. Ось яким виглядає зовні, в гарному сірому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою зимовою гумою. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Є безключовий доступ на всі двері. Ось так виглядає салон ззаду. У нас білий текстиль в гарному збереженому стані, нічого не затерто, не протерто. Ось такий стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось як виглядають сидіння спереду, також в гарному стані. При бажанні можна зробити хімчистку. Стан дверних карт. Переміщаємося до салону автомобіля. Швиденько пробіжимося по комплектації. Є повне мультикермо, є пелюстки переключення передач, також є датчик світла, є кондиціонер, встановлена гарна мультимедіа з навігацією, з камерою заднього та переднього виду, старт-стоп, електроручник та багато іншого. Заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль запускається гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг у автомобіля сто тридцять одна тисяча кілометрів. Ось таке гарне авто. Переглянути, переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.